Ми не по бігу тренуємося, а так спортсмени взагалі.
Ваші як враження?
Дуже приємно, дякую організаторам. Без тренування. Тренування — це пішки на роботу і назад 2 тижні.
Твої враження?
Класно.
Ти часто бігаєш?
Ну, в таких забігах, коли знаю, а так вранці, коли є час, бігаю.
Ваші як враження?
Все кльово, все кльово.
Часто бігаєте?
Разом вперше, а по отдільності то да. Я футболом займаюся, у нас в спортзалі дружина, а от зараз перший раз разом пробіглися, ми задоволені, все кльово.
Як ваші враження?
Супер.
Ви часто бігаєте?
Ну так собі. Рідко, другий раз лише.
І як пробігли?
Знаю, там спитайте, там якісь судді є чи нема.
Ні, ну вам легко далося?
Нормально, так. Да. Я би ще кілометр пробіг би.
Це як ваші враження?
Враження супер.
Ви часто бігаєте чи вперше?
Ні, я раніше трошки бігав, колись виступав.
Але пробігли легко?
Ні, важко. Треба, звісно, я зрозумів, що треба частіше цим займатися, треба бігати, підтримувати форму. Але, тим не менш, все-таки якісь ще резерви є. Я задоволений, в принципі.
Дякую. Як враження, Борис Васильович?
Ні, класно дуже.
Часто бігаєте?
Ні, дуже рідко.
Як пробігли? Важко?
Трошки дихання чуть-чуть важкувато.
Враження ваші від бігу? Ви часто бігаєте?
Ні, не часто.
А як вам вдалося?
Як вдалося, я з 7 років займаюся спортом.
Легко, важко? А, то вам легко це вдалося.
Я, ну, не то, що легко, просто не знав дистанцію, як розподілити сили, то що біжиш непонятно. А так, вроді би, нормально все.